Маленьких пацієнтів у лікарні не менше, тому якість медпослуг на місці стояти не повинна. Представники благодійного фонду «Серце до серця» провели дев'яту акцію заради допомоги дітям із вадами зору. За кошти небайдужих в очному відділенні незабаром з'явиться лазерна система, а наразі ж працює операційний мікроскоп.
Хворий лежить тут. От так працюємо.
Найпопулярніша очна хвороба серед дітей сьогодні – це короткозорість, запевняють медики. Однак з новим обладнанням її побороти буде значно легше. Пацієнтів у палатах довго не затримуватимуть.
Получили апаратуру і для терапевтичного лікування, для стимуляції зору у дітей, яке дуже є необхідним при теперішній ситуації, що діти практично всі в смартфонах, планшетах, телевізорах, телефонах. І, естественно, що і це відражається на якості зору. От ця апаратура друга лазерна – це для покращення якості, а апаратура хірургічна – це для хірургічного лікування, там, де не можна обійтися терапевтичним лікуванням.
Обладнання коштує двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Збирали гроші усім закарпаттям. В медичних і освітніх установах протягом трьох тижнів стояли скриньки для допомоги дітям. Неабияк долучилися і волонтери.
Це була важка акція, так як в нас такі не дуже хороші події в нашій державі. Ми зібрали в половину менше, ніж попереднього року. Попередній рік було у нас чотириста тисяч, але все ж таки нам вдалося зібрати цю суму і закупити необхідне обладнання нашій лікарні.
Про те, що закарпатці небайдужі, свідчать і попередні вісім благодійних акцій фонду, після проведення яких О Д Л поповнилася і сучасною апаратурою для ендокринологічного відділення та лікування лор-патологій.
Хочу вам сказати, що, скажімо, на капітальні видатки в цьому році в вашому закладі практично нічого немає. І тому актуальність збір коштів для, для того, щоб купити щось з апаратури, це дуже важливо. Поточними видатками ви ніби забезпечені. Ніби забезпечені, то не знаю, як ми будемо жити з першого квітня, оскільки різко здорожчують енергоносії. І нам буде важко. Але розвиватися медицина – це є галузь високотехнологічна. І без коштів, без великих коштів тут не пройти.
Неприбутковий фонд «Серце до серця» – надійний помічник Закарпатської О Д Л. Медики запевняють, без допомоги небайдужих лікарня б такими темпами не розвивалася.
Знаєте, я відколи в цій лікарні, відтоді ми чекаємо операційний мікроскоп. Офтальмологи, лор-лікарі, нейрохірурги і так далі. І просто це була радість в кінці минулого року, що ми таке обладнання на кінець дістали. Це буде дійсно нова ступень у розвитку нашої хірургічної допомоги.
Завершувати співпрацю з благодійним фондом медики не збираються. На цей рік намітили нові плани. Закарпатській О Д Л вкрай необхідна дихальна апаратура. Тож варто сподіватися, що незабаром у медзакладі з'явиться і вона.